Закон – це ілюзія. У системі немає поліцейських, немає суддів, лише кати. Що таке справедливість? Без справедливого. Вторгнутися та звільнити квартиру.
Будь ласка, допоможіть! Що вони вам обіцяли? Свободу? Сім'ю? Ця система знає, що ти один з нас. Ану, йди сюди.
Передача свідомості схвалена.
Ні, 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 ні. Ні.
Кілька ігрових юнітів, що сходяться до вашої позиції. Подобається їздити та повторювати блок.
Ну, ця система буде належати комусь. Що якби вони пообіцяли тобі свободу, сім'ю? Система знає, що ти один з нас.